Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні показуємо вам чудову новинку, пропозицію, яка зараз у нас є по акційній ціні. Значить, в даному випадку у нас кутова шліфувальна машинка або ж по-простому болгарка від виробника Metabo. Дуже відомий виробник, багато товарів виробляє. Думаю, нічого про них вже розказувати немає смислу. Значить, в даному випадку у нас моделька, як ви бачите, W 650-100. Вона у нас призначена для різання дисками максимального діаметру 125 мм. Поставляється це все в ось такій коробці компактній. Всередині все упаковано дуже добре, не бовтається і розподілено по своїм місцям. Значить, сама болгарка має дуже такий компактний розмір, підійде для домашнього використання або ж іноді може десь і професійного, якщо не треба великих мощностей, як то кажуть. Значить, модельку сказав, 125 мм діаметр максимальний нашого ріжучого диску. Комплектується це все ось такою ручкою, яка монтується в двох положеннях, або справа, або зліва, для того, щоб зручно нею користуватись. Також комплектується ось таким ключом, задля того, щоб зажимати наші диски на патроні. Відповідно, спеціальний ключ для цього також мається. І ось таким кожухом захисним металевим, який регулюється також в положеннях по усій, як то кажуть, плоскості. Значить, <clears throat> запуск даної машинки відбувається за допомогою ось цієї клавіші. Ніяких окремих кнопок деталей у нас немає. Відбувається це за допомогою ось цієї клавіші. Дуже просто. Рухом вперед. І якщо ви хочете його зафіксувати, тобто щоб машинка працювала, вам потрібно вперед і вниз. Ось фіксується в положенні включено. Щоб виключити, нам потрібно нажати на нижню частину і, відповідно, болгарка зупиняється. Також зверху у нас є ось такий фіксатор, який допомагає нам зафіксувати наш патрон, щоб він не рухався при тому, коли ми будемо монтувати на нього диски ріжучі, щоб, в принципі, також це все без питань відбувалося. Сама вона, як ви бачите, невеличка, ось розміром з ладонь, тому дуже компактна і зручна в використанні. Працює вона від мережі 220 вольт. Ось такий шнур зі штекером у нас є в комплекті. Значить, довжиною він десь біля 1,5-2 метри.
Також ніяких питань у використанні, у експлуатації у вас, я думаю, не буде. Значить, також поставляється це все із відповідною документацією. Маємо ось таку інструкцію по експлуатації нашої болгарки з усіма її характеристиками. Маємо ось такі, це у нас рекомендації по безпечному використанню. І, само собою, у нас є гарантійний талон, є дуже багато авторизованих сервісів в Україні. Гарантія на даний інструмент складає 3 роки. Дійсно немало, тому що інструмент дійсно якісний і тим більше, що по акційній ціні зараз у нас є така пропозиція, тому пропоную, як то кажуть, звернути увагу. Значить, що хотілося б ще сказати. Давайте поговоримо про її відповідні характеристики, про її можливості. Значить, моделька, як я вже сказав, W 650-125. Потужність її складає 650 Вт. Максимальна кількість обертів 11 тисяч обертів на хвилину. Це у нас в холостому ході. І 125 мм це у нас максимальний діаметр диску, який ми можемо встановлювати на дану болгарку. І, відповідно, по характеристикам, в принципі, все. Важить вона у нас 1,7 кг. Тобто доволі компактна, доволі легенька і буде в нагоді, як то кажуть, і для майстерні, і для домашнього використання також. Ціна її дуже демократична, акційна ціна, тому звертайтесь, дорогі друзі. Як ви знаєте, зараз всі ціни на сайтах встановлені однакові, рекомендовані роздрібні, але якщо звернетесь до нас, зможемо із радістю запропонувати вам індивідуальну ціну, так сказати, пропозицію, щоб ваша покупка була для вас більш приємною. Тож, дорогі друзі, залишайте замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та у нас на сайті. І з радістю приймемо ваше замовлення і очікуємо ваших дзвіночків. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.